Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні я знову оцінюю вхід в Dream Town. Якщо хтось забув, я оцінюю по чотирьом критеріям: зручності, цінність, дизайн, як інтер'єр співпадає з назвою. Перший критерій зручності. Це звичайні двері, тому нуль зірки. Півзірки за килимок. Зірка за кулер з водою. Та вода дуже смачна. Півзірки, тому що ліфт не працює. Плюс півзірки за те, що є сходи. Плюс дві зірки за кафе і місце, де можна присісти. Ще плюс півзірки за водоспад, який створює е, ощущення уюту. Зірка за те, що є туалет. Півзірки за те, що тут є карта вхідів Dream Town. Плюс півзірки за прозору стелю. Загальна оцінка зручності п'ять із п'яти зірок. Тепер другий критерій цінність. Нагадую, цінність я оцінюю по магазинам. Ювелірний магазин, прикрас, магазин взуття, одягу, магазин кросівок, магазин окулярів. Дивіться, яка тут машина. Це дуже круто як для мене. Напишіть у коментах, що це за марка автомобіля. Один магазин окулярів, магазин One by One, магазин кремів, магазин телефонів. В другому поверсі є магазин кросівок, магазин спортивного одягу, магазин арена, магазин взуття та аксесуарів, магазин одягу. В поверсі є магазин Лего конструктора, магазин кремів, суші, якийсь ігровий центр з P S п'ять там є. Загальна оцінка цінностей п'ять із п'яти зірок. Ні, ну тут, як для мене, автомобіль в соло вивіз. Тепер третій критерій дизайн. Дуже класно створені стіни, плюс одна зірка. Мраморна підлога. Ка-ка-ка-ка. Така класно створена драбина. І пальми. Що без кокосів. Такий алігатор. А, допоможіть. Такі камінці. Ну і чисто респект руководству Dream Town за такий фонтан. Я просто не знаю, звідки вони беруть такі кошти на воду. Деякі можуть сказати, що вода, яка ось там стікає, вона просто знову потрапляє на стелю. Але ні, якщо б вода довго е, не фільтрувалася, в неї розмножалися бактерії і всі б заражалися, підійдя к, цьому, к цій воді. Цей варіант точно відпадає. Такі красиві тварини. Ну а тут просто поклали дошка на дошку. І фотографії бразильців. Такий класний паркан з каменю і колони. Ну дуже екзотично. Така гігантська змія. А представте, це чучело справжнього питона. Це було варварство якесь. Ще вони штучну зелень на